Як вам таке? Це подкаст будній, але він в жасмині. Я сьогодні прийшла в парк Франка записувати і влог, і подкаст, тому що я дуже хотіла змінити якусь локацію, зробити щось таке літнє, тому що все-таки літо в місті, йо-моє. І сьогодні в мене перший піктак, на якому я і співаю, і танцюю, і влог записую, і книжку читаю, і відпочиваю, і уху. <laughs> Жасмин в камеру лізе. Дуже гарний аромат, заодно перевірю, чи я буду чхати, тому що це доволі інтенсивний такий аромат. Я сьогодні зрозуміла те, що зараз понеділок, і це перша година десь дня, і в цей час зазвичай я психотерапевта. А сьогодні, понеділок, я в парку записую собі відео, і це якось так по-іншому. Це вже, типу, другий тиждень я без психотерапії, і в мене якийсь новий, не знаю, як сказати, якийсь новий проміжок в житті, який мені треба заповнювати чимось, тому що, типу, зазвичай в мене понеділок – це от день психотерапії, я завжди якось так прям виділяла на цей день, рідко коли ходила на якийсь там спорт, от так було. А зараз в мене понеділок вільний, і я така, а я можу і на йогу піти, а я можу і записувати відео, і якісь свої справи робити, і це якось так прикольно. І я зрозуміла, що там рік тому я в цьому ж парку сказала вам, поділилась, що я почала психотерапію, і зараз я така тут же сижу, і я така, я все. Коротше, я сижу під кущем, а там бігають пташки. Відчуття, ніби то якісь собаки зі сказом так голосно бігають. Я переживаю, що на мене щось наплигне. І, до речі, я в футболці AC/DC, хоча я не слухаю AC/DC. <laughs> Як завжди, нічого не видно. Знаєте, який факт про мене? Факт. Знаєте, який факт про мене цікавий? Я була на концерті Металіки у своєму житті. От хто з вас був на концерті Металіки? Я, наприклад, була. Це дуже прикольні спогади, до речі. <laughs> Сьогодні я прокинулась о 5 ранку знову. Господи, кожен раз я говорю про те, о котрій я прокинулась, але я реально щодня, протягом, напевно, місяця, ой, ну нічого, так навіть прикольніше. У мене щось впало. Щодня протягом місяця я прокидаюсь о 5 ранку, тому що котик. Коротше, в нас нова, нова проблема з кошенятка мого улюбленого. Вона, типу, засинає, все, окей, ми спимо, але вона стабільно прокидається о 5 ранку, і вона, типу, не розуміє, що вона може сама, без мене, без нікого просто піти і займатися далі своїми справами. Їсти, пити, ходити в туалет. Ні. Їй треба, щоб хтось прокинувся, біля неї посидів, побув, не знаю, просто побув. Вона навіть не треба, там, щоб з нею гралися, просто щоб хтось був от в полі її зору, в увазі. І вона собі грається, їсть, бігає, але ти вже прокинулась, ти вже там перейшла в іншу кімнату, я лежу і така, бігай, окей, я буду. Я не знаю, що з цим робити. Я все надіюсь, що вона переросте. Переросте. Що б вона не робила, я така, переросте.
У мене спітніла вся голова, поки я сюди дійшла, поки я розклалася, поки я тут записала декілька кадрів на влог, тому що я паралельно ще знімала влог. Ну, як завжди, нічого нового. Багатозадачність. Отак. І от сиджу я в цьому парку Франка. До речі, ви знали, що парк Франка – це найстаріший парк в Україні, по-моєму, якщо я не помиляюсь. О, як цікаві факти, пізнавальний контент. Сиджу я в парку Франка, повз який я проходила реально рік, коли ходила на терапію, і я розумію, що найкраще, що ви можете собі дати, це час. Тупо дайте собі час у всьому. Ви хочете, не знаю, змінити своє життя, себе, свої звички, роботу, ну будь-що. Дайте собі просто час. Це настільки просто і настільки складно просто дати собі час у всьому. Бо ми, ну, такі люди, що ми хочемо все зразу. Зразу успіх, зразу там гроші, зразу, щоб вийшло, а не виходить все, чи щось таке. От навіть з терапією я ходила там один раз, один місяць, там ще 2 місяці, 3 місяці, і я постійно думала, я не буду як всі просто зіскакувати, я хочу якось ще піти в це, ще піти в це, щоб якось оцей момент настав, що я просто якось злякалась чи щось таке. І дайте собі час, не буває все зразу, не буває. Ой, на мене щось впало. На мене щось впало, а ви не кажете. Я буду махати блокнотом, тому що спекотненько. І, до речі, я не так давно написала одному бренду планерів, які мені дуже подобаються, що я хотіла би з ними співпрацю, що в мене, типу, не такий великий блог, але, можливо, ви співпрацюєте. Типу, я роблю таке, я пишу сама. Не так, можливо, часто, як би треба було, якщо так можна сказати, але я таке роблю, і, коротше, мені не відписують вже дуже довгий час, типу, там місяць плюс, і я, типу, розумію, що це ні. І тут такий важливий момент не дуже взяти це на себе, та? Типу, якщо тобі відмовили, зразу не думати, що це зі мною щось не так, з контентом щось не так. Будь-що. Тому що, ну, ясно, що такі думки в мою голову проходили. І кожен раз, кожен місяць там відмова, або щось не вийшло, як я хотіла, або щось не так з переглядами, чи з залученням, чи з чим завгодно. Я завжди собі повторюю, що все окей, що мені треба час, що в мене свій темп, що я рухаюсь, я йду, і це головне, що мені прикольно в процесі, бо оце дуже така, як сказати, як дібрати слово, таке заганяє, коли ти лише націлена на якийсь результат, знаєте? Тобто, якщо в тебе там є якась сума, яку ти заробила за місяць, о, все, ти класна. А якщо її нема, то ти зразу не класна. Та, заганятись — це взагалом така штука дуже руйнівна, я би отак сказала. Коли ти постійно отак, знаєте, женешся, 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 то воно... Мені так не хочеться. Мені хочеться мати свій темп, мені хочеться Вчитися навіть отак цього всього. Бути в процесі цього всього, робити в задоволення, придумувати щось прикольне, цікаве. Я обожнюю, коли я така заряджена, коли в мене якісь ідеї, якісь прикольні думки. От. Та. Є! А, знаєте що? Коротше, тільки я сюди прийшла, тільки кинула килимок на траву, дзвонить мені якийсь невідомий номер. По-перше, я взагалі ніколи не піднімаю, прям ніколи не піднімаю невідомі номери. Типу, всі люди, які мені можуть набрати, вони в мене записані якби, ну, як контакти. От, тому якщо це якийсь невідомий, це зразу, ну, я збиваю і навіть блокую. А тут я чогось підняла, тому що номер здався мені якимось не дуже таким шаблонним, там, знаєте, 004 20 005 30, така, якийсь такий прям номер. Я, коротше, підняла, якась борза жінка представилася там якось там ту-ту-ту-ту, ім'я по батькові, і починає казати мені, що якась моя родичка взяла кредит і вказала мене як, типу, якусь там, як родича десь там в кредитах, десь там в документах. Я кажу, ви хто? Що ви мені, кажу, дзвоните? Хто ви? Каже, я отак-то і так-то, ім'я по батькові. Кажу, то і що мені, що ви отак-то і так-то? Кажу, ну звідки ви, хто ви взагалі? Я, типу, трішки профігіла. От знаєте, ну, це якийсь був скам, просто почала наводити вона дуже якісь такі факти, ну, як сказати, трішки якісь детальніші, які, типу, співпадати почали. І, знаєте, кажуть, типу, не ведіться, скамери, бла-бла-бла, але, чесно, я трохи розгубилася, тому що вона якось почала оце називати і з таким напором, з такою борзістю. Всюди всі говорять, що не будьте лохами, не говоріть нікому нічого по телефонах, там, своїх даних, але навіть я розгубилася, я там людина молодша, яка хоча б розуміє, що це може бути, що казати про якихось пенсіонерів. Коротше, настільки неприємно мені стало, я трохи навіть злякалася, тому що, кажу, якусь таку інформацію вона почала говорити, прям, ну, таку. Ну, але я нічого не сказала, просто щоб ви були обережні, реально. Ніколи нікому нічого не говоріть. Не то, що там номери карток чи так далі. Навіть свої імена, прізвища, дані, якісь там будь-що, що вам там говорять, що це якісь ваші родичі, все, в мене немає таких родичів, я не знаю, хто ви, до побачення, вибила, заблокувала, ну треш. Я так загалом подумала, боже, війна, всі і так в такій дупі, і ще якісь оці скамери дебілячі, я не знаю, як по-іншому сказати, які наживаються, які просто, ну, просто мене настільки відраза. Такий був гарний день. Прийшла, ну, коротше, все добре, не буду псувати вам настрій, просто фу, фу, нікому нічого не говоріть. Все. Все, спокійно. Давайте наступний блок. <laughs> До речі, я додивилась «Гру престолів», тому все, я вже не буду нічого говорити про «Гру престолів». Додивилась, ура, файно.
Файно. Я не знаю, якщо чесно, яка би кінцівка цього серіалу мене задовільнила би. Як би по-іншому це могло би. Я не згідна з Браном. Я трішки сумую, не трішки, дуже сумую з тим, що Джон Сноу тупо, ну, все порішав по факту. Порішав з здичавілими, порішав з мертвими, порішав з Вінтерфелом, виграв битву там ну, не виграв, добре, але вмішався в битву з його допомогою. Порішав велику війну, порішав з Дейнеріс і в результаті пішов на стіну жити своє, доживати нещасне життя, бо там нічого не можна і все доживай отак. Я би так хотіла, щоб все-таки була та здичавіла жива, і він поїхав би до неї за стіну. Отак було б взагалі файно. Все. Блок «Гра престолів» офіційно завершений в цьому подкасті. <laughs> Я вирішила піти на педикюр і вже навіть записалася. Оце справжній вихід з зони комфорту, я вам скажу. Тому що педикюр викликає в мене дуже багато незручностей і якихось незрозумілих емоцій. Вперше в житті я таке буду робити, ну, типу, просто гігієну. Бо там в мене проблема з нігтем є одна, він типу просто вростає і мені болить, а я знаю, що це можна якось виправити, то чому би й так. І мізинець в мене є. Я хочу, щоб він був повністю, щоб він був. Мізинці, вперед. Ви маєте право на існування, тому <laughs> я вирішила нарешті його показати світові. І зараз літо, сандалі. І так, і зараз я сижу на траві, дивлюсь на свої нігтики, я ще їх не обрізала спеціально, щоб, ну, це все зробили грамотно. У мене таке відчуття, що я тільки зараз, от тільки зараз, я по-справжньому почала вести свій блог. Не знаю, як це пояснити, як це описати, але в мене от є таке відчуття, що от зараз якось максимально я роблю, як хочу, що хочу, тут говорю. І мені якось так легко в цьому, я не задумуюсь, ой, що я сказала, що я не сказала. Повторити фразу, бо тут десь я затнулася. Та ну, я така я, і мені так це подобається. Я думаю, що це все ж таки, ну, вплив психотерапії, що мені стало легше просто загалом відпустити багато штук. І я якось типу така, просто, просто будь, просто будь. І я взагалі вважаю, що будь-яка моя ідея, яка в мене є, вона має бути втілена косо, криво, можливо, якось недоречно, крінжово, хай як хочете, але вона має бути втілена в першу чергу для себе, щоб я просто це вивільнила, колись це віддала. От, інтернету хватить для всіх. Якщо хочете мати блог, господи, все життя кажу, робіть блог просто. Якщо ви хочете мати блог, робіть блог. Все, у вас є блог. Вау. Вау. Прикидаєте, як просто? Вчора у вас ще не було блогу, сьогодні ви записали, закинули відео, у вас є блог. Ви блогер, вітаю вас. Українською має бути все. Не тільки новини, не тільки кіно, не тільки щось серйозне, не тільки срачі розбори. Має бути все на всіх рівнях. Тому що би ви не придумали знімати, робити, робіть. Просто робіть це українською, щоб це все заполонило всі простори. До речі, паралельно я дивлюсь «Друзів». Ну, ви мене вибачте, друзі своє віджили, я вважаю.
Я дуже люблю вайб друзів. Ну, типу, що про друзів говорити? Друзі — це якби, ну, iconic, класика і так далі. Але друзі тупо не смішні. Я зараз дивлюсь, я розумію, що вже якийсь інший настільки рівень гумору чи що, що друзі вже мені якийсь red flag. Так, щоб я по-щирому посміялась в друзях, ну це дуже мало серій. І то це дуже багато фрагментів саме з Росом. А я розумію, що персонаж Джої, який, типу, закладений як дуже такий смішний чувак, то це взагалі таке якесь безглуздя цей Джої. <laughs> Я не знаю. Я просто «Друзі» дуже багато разів дивилась, напевно, за життя, і, напевно, є якась, ну, межа, якась є межа. Типу, треба, щоб пройшло років 20, щоб я захотіла знову їх подивитись. От мені 25 буде в серпні. Ну от, в 45 подивлюсь і вам скажу. Якщо ми всі виживемо, звісно. <laughs> Та виживемо, виживемо, люди, виживемо. До речі, я закинула відео з Покітою в TikTok, де вона дуже класно муркає, і воно там зібрало 20 тисяч переглядів, там дуже багато коментарів, там взагалі така активність під тим відео, йо-моє. Ну, це було неочікувано. Я якось так рандомно його виклала, як завжди. Оце щось стараєшся, щось видумуєш, люди, це реально ключ. Трошки відпустити. Трошки відпустити, якщо ви хочете от це все робити, це я навіть собі кажу більше. Трішки відпустити, і просто якась ідейка є, зразу це втілити, залити, і якось воно буде. Всі пишуть, що це моя дитина, і я згідна. Але вона така чимнюшка, тільки коли поспала, вона прокидається, і зразу треба оцей такий контакт, зразу треба людина, мяу-мяу-мяу. А потім вона дереться, гризеться, кусається, і я вся покусана і подерта. Але я все одно її дуже люблю. <laughs> Хотілося б, не збрешу, зараз вийти сюди з подружкою на піктак, погуляти, випити кави. Коротше, я, до речі, перестала собі брехати, що от мені тотально добре в дружбі, коли ви там бачитесь раз в півроку, що це доросла дружба, бла-бла-бла, що кожен має свої справи. Типу, в мене є така дружба, так, одна з версій дружби в мене така є, але я от збрешу, якщо скажу, що я не хотіла би, боже, якось складно сказала зараз. Просто я би хотіла дружбу, коли, ну, йдемо повечеряємо, йдемо вип'ємо кави, йдемо на піктак, йдемо там серед тижня, не кажу вже і зараз, кудись, але інколи хотілося б вже і зараз, отак навіть скажу. Тому що дружба, в моєму розумінні, це праця з двох сторін. Якщо ми, наприклад, вже якби згідні з тим, що над стосунками в парі треба працювати, та, в любові, в парі, то над тим, що над дружбою треба працювати, ще якось воно, ну, от наче ні. <laughs> Наче воно саме має якось все бути, якось ви просто отак от маєте дві людини зійтись і просто от якось бути один в одної. Але це все одно праця, це стосунки, будь-які стосунки – це праця. Я в тому русі завжди думаю.
Ну, просто праця – це дуже якесь таке важке слово. <laughs> Це одна з тих приємних праць в житті. Отак, якщо це твої люди, і це двосторонній обмін енергіями, думками і так далі. Всім на світі. Я думаю, що на цьому все. Я дякую вам за ваш перегляд, дякую, що слухали або дивились, дякую, що були зі мною. Пальці вгору, не забувайте. Це випрошую ці пальці вгору, воно ж псує настрій. Тому, будь ласка, зразу ставте пальці вгору. Мені просто це дуже приємно, дуже приємно. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Побачимось в будні, бо це будній подкаст. Ой, господи, як тут встати? О, боже, о, боже, мої ноги, моя дупа. Па-па!